Боягузи не грають у хокей. Ми переконалися в цьому дванадцятого січня, коли побачили гру цих богатирів на льодяній арені в міському парку. Вже другий тиждень о восьмій ранку хокеїсти одягають обладунки, стають на ковзани і намагаються ключками закинути шайбу у ворота суперника. На льоду дві команди по п'ять осіб – білі у професійному екіпіруванні та чорні у звичайному одязі. Гравець команди білих Євген Корж розповів, що екіпірування для хокею коштує близько чотирьох тисяч гривень.
Ну, доспехи сейчас это не проблема. Ну, доспехи сейчас это не проблема. Опять же ж интернет. Там продается все, что хочешь, и по разным ценам, начиная от самых маленьких, бэушные, ну и кончая дорогие. Ну, скажем, полностью экипировка стоит где-то три с половиной-четыре тысячи гривен.
Олександр Перегуда змалку з хокеєм на «ти». Вже вісім років бориспільці грають у дворі на вулиці Червоноармійська, чотири. Каже, коли з'явився каток у парку, бажаючих пограти стало більше.
Я бачу, що бажаючих більше є. Тобто ми тут починали із декількох, а зараз уже воно, скільки вже, п'ятнадцять, мабуть, хлопців. Тобто більше і більше. Мало хто знає, напевно, хтось довго не грав в хокей, а тепер буде грати. Приходить сюди, якщо це стане традицією, як ми кожного ранку тут в те саме граємо, так будуть більше підходити.
Доки Олександр теревені розводив, його команда пропустила шайбу.
Піду пограю, наші програють. От. Ну тут ми всі виграємо. Просто ті команда і ті хлопці, да, ну я за тих поки граю, бо ці такі трохи у формах, а ми, як би сказати, трохи попроще. Хочеться в них виграти.
шістнадцятирічний Іван Шевченко мріє взяти участь у змаганнях, адже захоплюється хокеєм уже шість років. Розповів про основні, на його думку, правила гри.
О, не битися <laughs> саме перше. Е, Також клюшкою обережно потрібно бути, щоб не зацепити лице. За ноги не можна чіпляти.
Віталій Понька двадцять років не грав у хокей. Торік випадково потрапив на каток на Червоноармійській, і гра знову його затягнула. Віталію доводилося витрачати час на дорогу до Києва і гроші, аби пограти.
Тобто, а зараз вже граю так з більш-менш командами, які уч- бра- беруть участь у ночної хокейної лігі в Києві. Тобто зараз я, на жаль, змушений їздити в Київ, щоб покататися.
Але з'явилася альтернатива. Дві суботи поспіль він приходить з ковзанами і ключкою на Бориспільську ковзанку.
Хороший, дуже гарний каток. В принципі, такий же не хуже, ніж в Києві, тільки, звісно, не вистачає бортів для гри в хокей. Тому що це для катання, ну, бо самі бачите, що шайба вилітає, це, це не так незручно, не, не дуже це, приємно. Було б краще хоча б якусь мінімально, хоча б сітку натягнули, щоб шайба не вилітала.
Богатирі хокею запрошують всіх бажаючих приєднатися до гри. Зустрічаються хокеїсти щосуботи о восьмій ранку на ковзанці у міському парку. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».